Громадський транспорт працює за графіком, навіть попри те, що цієї ночі російські терористи обстріляли одне з наших транспортних підприємств і пошкодили частину автобусів і адміністративні будівлі. Також була пошкоджена контактна лінія, і зранку на маршрути не вийшли тролейбуси. Але наші фахівці оперативно полагодили її. В місті курсували двадцять тролейбусів і п'ятдесят шість автобусів. Однак через значні пошкодження після обстрілів, як я вже зазначив, електротранспорт знову не курсує. Ми вимушені були вимкнути електропостачання у багатьох районах міста для проведення аварійно-відновлювальних робіт. Зараз ми спостерігаємо загострення з боку російських терористів на тимчасово окупованих територіях лівобережжя Херсонщини. Обстріли населених пунктів посилились. І там, де ще позавчора, здавалося б, було більш-менш безпечно, учора ми мали двоє загиблих і восьмеро поранених. Є, звичайно, найнебезпечніші зони – це ті, що наближені до Дніпра, але і там продовжують жити люди. У нас є населені пункти, куди вже навіть автобуси не ходять і волонтери не ризикують їздити. Але і там ще залишаються місцеві жителі. За минулу добу ворог одинадцять разів обстріляв населені пункти нашої громади. Найбільші ураження зафіксовані у самому Херсоні та Комишанах. Пошкоджено до двох десятків приватних будинків, дві багатоповерхівки, гаражі, автобуси тощо.